На третій день нашої подорожі ми вирушаємо до Тернопільської області.
Сніданок з 1+1 у Заліщиках.
Заліщики – унікальне містечко півострів.
Я таку красу бачу вперше в житті. Подивіться.
Містечко лежить у глибокому ярі Дністра. Кажуть, крім Заліщиків, подібних місць лише два у світі – Підкова Мармурового каньйону в США та містечко Мозель у Франції.
Чоловіки, треба возити своїх жінок не на Мальдіви чи Бора-Бора, а сюди, у містечко Заліщики Тернопільської області.
Це єдине місце в західних областях України з м'яким кліматом. Саме тому колись тут був європейський курорт.
Тут було багато відпочиваючих, курсував прямий поїзд Заліщики – Варшава.
Віталій розповідає, саме на цьому місці була набережна та пляж міжнародного рівня. У 1961 році повінь знищила пляжі. Після цього курорт більше не відновлювали. Дивіться далі, найсмачніший перець вирощують саме в Заліщиках. Через свій особливий клімат тут все дозріває на 2 тижні раніше, тому майже в кожному городі вирощують помідори та перець.
Дуже солодкий і дуже-дуже смачний, правда.
Василь переконує, жодних нітратів. Чоловік вирощує перець, скільки себе пам'ятає.
Люди почали виживати ще за Союзу, з 60-го року вирощували.
Це єдиний заробіток Василя. Чоловік зранку до ночі на городі. Йому допомагає уся родина, адже робота це непроста. Тільки в одній теплиці росте до 2000 кущів.
Кожну теплицю <laughs> бажано оглянути. Кожен день, це обов'язково. Полив, коли жарко.
А далі вирушаємо на оздоровлення до Заліщанського санаторію. Лаковані мешти, краватка, костюм і віслюк Васька.
Не бійтеся.
Директор місцевого санаторію для дітей розповідає, крім віслюків, тут доглядають за кіньми. Іпотерапія для хворих діток – один із найдієвіших способів лікування.
У нас ще був такий кінь Боря, дитина аутизм, наприклад, яка не спілкувалася ні з ким. То перше слово їдемо в Заліщики до Борьки.
Для дітей із лор-захворюваннями тут є соляна кімната.
Ми маємо одну проблему. Кожна дитина, яка є в соляній печері, хоче кусочок солі собі відщипнути на пам'ять.
Доба у дитячому санаторії із п'ятиразовим харчуванням та лікуванням коштує усього 100 гривень. І хоча умови тут дуже скромні, місцеві кажуть, лікування справді допомагає. Дивіться завтра, ми побачимо водоспад, розшукаємо місце, де із старих речей створюють шедеври, та побуваємо на підприємстві, яке виготовляє 70 тисяч відер за місяць. Не пропустіть, мій путівник подорожує цікавими місцями Західної України.